Я прислухаюсь до свого дихання. Я вдихаю і видихаю, вдихаю і видихаю. Я почуваю себе спокійно і розслаблено. У цьому розслабленому стані я зосереджую свою увагу на собі. Оком мудрості я бачу своє істинне Я. Я душа. Я вічна і безсмертна. Я крихітна точка божественного світла. Розум – це одна з моїх найкращих здатностей, здатність думати. Це я створюю думки. Я глибоко усвідомлюю, що якість моїх думок впливає на якість мого життя.
Мої думки впливають на мої почуття, мою поведінку, мої вчинки, мої стосунки і навіть на моє здоров'я. Я розумію, що гарні думки створюють гарні, добрі почуття. Вони ведуть до правильної поведінки і гарним взаємостосункам. Я хочу почувати себе добре, мати гарне здоров'я, поводити себе гідно. Я хочу, щоб мої стосунки з усіма були гармонійними. Тому я використовую свій інтелект, свою другу найціннішу здатність, здатність робити правильний вибір і приймати мудрі рішення. Я дуже добре розумію, що які б вібрації я не випромінювала до атмосфери, вони повернуться до мене. І я вирішую створювати позитивні, здорові, благотворні думки.
Я сильна душа. У мене є сила захистити себе від всього негативного. Так, складні, неприємні ситуації виникають, але вони не мають сили вплинути на стан мого розуму. Я нагадую собі, я спокійна душа, я випромінюю спокій. Ці промені спокою досягають ситуації. Думки і почуття неспокою, страху і безнадії одразу зникають, а я легко відсторонююсь від ситуації і дивлюсь на неї як сторонній спостерігач. Я відчуваю, що ситуація не така вже велика, як я думала, і посмішка з'являється на моєму обличчі. Я спокійно аналізую ситуацію і зосереджуюсь на вирішенні. Дуже легко я знаходжу рішення.
Я щаслива душа, я спокійна душа, сильна душа, я зірка успіху. З посмішкою на обличчі і з почуттям впевненості в собі я починаю усвідомлювати світ дій. Ом Шанти, Ом Шанти.